Друзі, вітаю вас на каналі Катерина Мальва. Знімаю для вас відео на мій другий канал Мальва на городі. Хто ще не підписався, заходьте, підписуйтесь. Я посилання скину на відео, десь воно тут буде. Я думаю, що в мене вийде його ставити. Якщо ні, то в кінці після відео або в описі до цього відео я вставлю посилання на канал. Це канал про сад-город. Знімаю, як я роблю, що, що і як я роблю з ґрунтом перед посадкою, буду ще саджати, і що буду саджати теж вже є відео на каналі, принаймні, або буде. Що ще вам хочу сказати? Ще буде відео на тому каналі, як я саджаю цибулі і все інше, що я буду саджати у лютому. А хлопці наші працюють, щось там з гаража виносять, вивозять, бо там хламу дуже багато. Собаку ми забрали ще собі. Тут прибилась, коротше, коли ми купили хату і приїжджали сюди робити каналізацію і воду, прибилась собака. Ми її не звали, ми її вивозили на край села в одну сторону, в іншу сторону. Ну, як вивозили, ми їхали на велосипедах, катались, вона за нами, а потім ми даємо газку, щоб вона за нами не встигала, бо вона ще мале щенятко було, думаю, може десь вибігло, знайде свою домівку. Ні, <laughs> вона приходила все одно. Але ж ми тут не планували жити взимку. І так вийшло, що вона нікуди не дівалась. Завжди, коли там чоловік чи ми разом приїжджали на декілька днів, вона звідкилясь прибігала, вона десь ночувала, десь жила, можливо, в тому будинку, де вона народилася, не знаю. І вона завжди приходила до нас. Ну, і ми вирішили цю собаку залишити собі. Оце вона зараз трошки до нас звикає, звикає, що вона більше не бігає, як ондатра по всьому селові, бо ну, мало чи що може бути, да? Щось там роблять хлопчики наші. Вова в причепі сидить. Ну, що сказати, по погоді, по-перше, обіцяли плюс десять, може воно так і було, але тут такі вітри на Черкащині, що просто невозможно вийти. Дуже сильні вітри. Мені це нагадує дуже Донбас, там також такі в степу вітри дуже сильні і такі, що наче вже й тепло буває, а вітер холодний. Посадила сьогодні цибулю халцедон, посадила цибулю веселку фіолетову, не вистачило ґрунту. Ще докупить чоловік ґрунту досади порей, ще селеру. Тут буде пастернак, прованські трави і ще трошки порею. Прованські трави – це лаванда, теж обіцявся посадити. І лусічку ми забираємо, їдемо на Київщину. Квіточка тут залишається. Про те, як я саджала цибулю і як саджати, я знімала відео на канал Мальва на городі, тому це все побачите там.
І Лусічка проситься на вулицю. Він взагалі-то кіт сільський, і коли ми жили з ним в селі до окупації ще, він виходив на вулицю, потім приходив на ніч додому. Він кастрований, але він жив то на вулиці, то в будинку, міг ще й не прийти, таке теж було, да, Ілусічка? А коли ми жили по квартирах, то він жив в квартирі, в принципі. Він такий у нас дуже великий молодець, переселенець також. А квіточка, ой, десь тут була, вже нема. А квіточка, вона вже місцева. Чи б знав кіт, да, що буде мандрувати по всій Україні разом з нами? І на Полтавщині ми були, і на Донеччині, на Харківщині, це він з нами був. Ще він з нами на Київщині, от тепер на Черкащині. Да, кісуня, тепер ти будеш тут жити. От йому подобається, звісно, він дуже хоче, але ми їдемо, тому я його не випускаю. В цей раз я не випускаю його, тому що минулого разу його випустила, він якусь блоху піймав, якусь таку, що її не видно, вона пожерла йому пух. Обробили від паразитів і пух восстановився, але не прикольно було, звісно. Ще ось такі мої експерименти. Взяла ґрунт з піском, перемішала, це ґрунт з городу. Також посіяла тут цибулі, бо в мене дуже багато насіння, нікуди дівати. На наступний рік я не знаю. Ну, це в мене насіння не гібриди, а сортове. Тому не знаю, як воно буде себе поводити. Зробила такий експеримент, ящики є в нас старі тут. Я засипала ґрунтом, разом з піском посадила цибулі. Побризкала, попшикала. Звісно, це буде на веранді, тому що, ну, по-перше, цибулі не потрібно дуже, щоб було тепло. Цибуля витримує і розсада цибулі до плюс п'яти градусів, її не треба в теплі тримати. А ще тому, що я не впевнена в цьому ґрунті, і ще ж в цьому ґрунті всякі мурашки, шкіднички, тому я цей ґрунт залишаю ось на веранді, а той ґрунт, який я вже купляла, якому я впевнена, той буде вже в кімнаті там на вирощення. Все це потім буду вам показувати. Зробили собаці буду. Така велика, красива. Буде тобі тепер класно. Да? Буде класно? Буде класно тобі тепер, да? Отака у нас приблуда. Буде тепер жити з нами. Отакі пригоди у нас в селі. Такий невеличкий VLOG для вас, мої любі друзі. А ми вже їдемо на Київщину. Залишаємо тут приблуду, квіточку і татка, а самі їдемо по справах. Вові треба довчитися третій чверть і мені завершити всі справи в Києві. І потім ми переїдемо вже повністю всією сім'єю. А я з вами прощаюся. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Всім гарного!